Усім привіт! Попри складну ситуацію, ми продовжуємо працювати, москалю нас не здолати. І допоки наші хлопці тримають фронт, там нищать їх нещадно, ми тут у тилу їм донейтимо і говоримо про ще один дуже важливий фронт, насправді це культурний, говоримо про музику. Сьогодні в мене в гостях Ірина Шегеда, молода співачка, яка вже в свої 16 збирає кошти для наших ЗСУ на благодійних концертах та продовжує вірити у любов. Іро, привіт!
Привіт!
Ти в мене сьогодні з прем'єрою пісні і кліпу. Пісня в такий непростий час, вона про любов. Розказуй, як створювала кліп, пісню, от, власне, чому вирішила зараз, ну, тобто всі артисти там патріотичні, про війну, а ти вирішила про любов.
Ну, почну з того, що пісню ми почали творити, так сказати, до війни. Минулої осені ми з автором пісні так зібрались, вирішили написати пісню. І я в ній хотіла висловити власне почуття дівчат, які вперше відчувають це такі трепетні почуття закоханості. І буквально 23 лютого ми закінчили повністю роботу, я отримала на пошту готову пісню, але з початком таких обставин подумала, що, напевне, зараз не на часі. І відклала пісню в архів на місяці 3, а потім зрозуміла, що важливо тримати культурний фронт і зараз важливо, як ніколи, популяризувати українську музику. Тому вважаю, що планую, що моя наступна пісня буде патріотичною, а все ж таки хотіла, щоб пісня закохалась, побачила світ.
Окрім пісні, там ще й кліп є.
Кліп.
Ну, от, кажеш про перші почуття, саме тобі 16, ти, можливо, ти десь і писала про свої почуття, ну, про що саме там, ну, хто наші телеглядачі будуть дивитися, кліп обов'язково дочекаються його у нашій програмі, от про що саме?
Це пісня про дівчину, яка повелась на чари хлопця, і дуже багато її попереджали про те, що він задурманює голови, але вона нікому не вірила, тому що дуже сильно закохалась. І в кінці він розбив їй серце. Насправді пісня не з мого досвіду, напевно, такого в мене в житті не траплялося ще, але я вважаю, що багато дівчат знайдуть відображення в цій пісні.
Люблять любити таких, він такий типовий bad guy, вона хороша дівчина, так?
Та. І, ну, таке ж часто трапляється в такому віці, 16-17 років, думаю, дуже типова історія.
Таке трапляється і в 20, і 30, і в 40. Ну, ти ж не знаєш, на кого натрапиш. Як створювала кліп, от, власне, Він такий мінімалістичний, ідея прийшла як? Ми зараз про кліп, а потім вже будемо говорити про твою таку доброчинну, так, діяльність.
Кліп знімали в Франківську. Насправді до війни плани були набагато більші, хотілося зробити все масштабніше, але прийшлося вносити свої корективи. Ми знімали в Франківську. Насправді зйомки були трохи важкі, повітряні тривоги, на вулиці було дуже холодно, трохи було важко, бо я захворіла в перший день зйомок. Але я розуміла, що потрібно працювати, і ми ідею продумали разом з хлопцями, які мені знімали кліп. Якось так ми зійшлися думками, вони почули мене, я почула їх, і так дійшли спільного компромісу.
Власне, окрім цього, ну, такий доволі великий кусок часу, чи ти продовжила творити, чи зупинилася, чи напрацьовувала матеріал, чим ти займалася в час війни, як артистка?
Угу. В перші місяці війни я відчувала якесь спустошення, в мене взагалі не було бажання ні співати, ні творити щось, нічого робити. Але потім якось я почала підтримувати нашу армію, почала брати участь в благодійних концертах не тільки в Україні. Я їздила в Румунію, де були концерти на підтримку України, де ми збирали кошти. Також влітом були регулярні концерти в Івано-Франківській області. Я зі своїми батьками <laughs> максимально долучаюсь до волонтерства, допомагаю чим можу, тим, що вмію, музикою. Ну і думаю, що своєю музикою ми, українські артисти, і надихаємо наших хлопців, щоб вони і надалі нас захищали.
Власне, <clears throat> ти не залишала Україну ні на день, ну, тобто, окрім благодійних концертів, чому вирішила залишитись тут? Дуже багато, особливо молодих людей, ти ще школярка, виїжджало за кордон.
Я не хотіла виїжджати в першу чергу, тому що я дуже домашня людина, я дуже люблю свій дім. І також я не хотіла залишати свою сім'ю, тато, брат, мені було важливо бути поряд з ними. І ми з мамою прийняли таке рішення залишатися, підтримувати, бути всією родиною, тому що жодний член моєї сім'ї, родини не виїхав, ми були якось всі разом, підтримували один одного. І я все ж таки вирішила тут залишитись і продовжувати жити.
Власне, ти сказала, що в тебе в планах ще, можливо, якась патріотична пісня, чи вже готуєш щось?
Насправді, зараз якраз на цьому етапі, коли хочу почати над цим працювати, тому що останній тиждень в мене був надзвичайно емоційний з прем'єрою пісні, я на таких емоціях. У мене з'явилось бажання вже наступну пісню готувати, вже наступну пісню творити, тому зараз якраз над цим працюю.
Власне, коли ти їздила на концерти, там десь ти спілкувалася, можливо, з однолітками в Румунії, ну, взагалі з тими людьми, як вони сприймають, тобто чи вони ну, приходять, допомагають, але чи переймаються так на всі 100%, на твою думку, чи не втомилися вони вже допомагати Україні, от, прості люди?
Я вважаю, що ні, тому що вже довший час йде війна, вже майже рік. Ну, там хлопці, вони повномасштабна війна вже майже рік, та.
Повномасштабна війна вже майже рік.
І наші хлопці там нас захищають, і я думаю, це було б неправильно нам казати, що ми втомились.
Я не говорю про нас. Власне, ми не втомимося, ми будемо боротися до останнього, навіть якщо без світла, без газу, але тільки без них, без рашки і москалів на нашій землі. Я говорю про людей, от ти була за кордоном, в Румунії.
Вони ще більше там. Вони ще більше там допомагають, і там українців дуже добре сприймають, і ми приїхали, і з нами фотографуються, вони приходили українці на кожен наш виступ, і було дуже багато сліз насправді, вони дуже переймаються тим, що відбувається, діти, жінки підходять, обіймають, кажуть слова підтримки і, звичайно, очікую, що скоро буде перемога, і ми всі повернемось в Україну.
Як ти особисто змінилася? В тебе є якась внутрішня, ну я не знаю, така твоя трансформація, от ти до 24-го і ти після. Ти спілкуєшся зі своїми однокласниками, ви те покоління, яке будете відбудовувати, ну тобто ти в 11 класі, ви будете вже відбудовувати нашу країну. Як, ну, от ви змінилися? Пріоритети, цінності?
Змінились пріоритети. Мені як дитині ще раніше були важливі якісь матеріальні цінності, телефони, якісь такі речі, а зараз стало актуальним просто, щоб рідні були поряд, щоб був спокійний день, спокійні дні, щоб ми могли спокійно жити в мирній країні. І мої однолітки насправді стали більш свідомими, вони почали більше цінувати, там багато, ну, не приховаю, слухали російську музику дуже багато. В різних соцмережах вона була надзвичайно популярною. І зараз мені дуже приємно, що мої однолітки почали цінувати українське, знімати українське, розповсюджувати українське. І хоча прикро, що такими обставинами ми нарешті це зрозуміли, але я надіюсь, що це буде актуально.
Як ти думаєш, так, чому до 24-го нам було окей слухати російське, ну, твоїм одноліткам, дивитися російське, А тут, ну, чому ми не дійшли до цього раніше? От, власне, ну, вже 10 клас були, ви ж розуміли, що відбувається, ви вчили історію, ви розуміли, що з 14-го року війна. Чому все так? От на твою думку. І чи ти слухала то російське, потім щось в тобі змінилося, бемкнуло по голові, от не треба.
Слухала російське, чесно скажу. Ну, воно просто було дуже популярне в нашій країні і в більшості популярне, ніж український якийсь контент. Ну, напевне, тому що діти не вважали, що це якась, можливо, з 14-го року йде війна, і діти, може, не усвідомлювали повної серйозності цієї ситуації, думали, що це все не стосується, мова, музика, вона не має значення. Зараз стало важливим, що має значення все. І я підтримую тих людей, які стараються говорити українською, які поширюють українську музику. І я на перші дні війни, чесно, мені було дуже прикро, коли я йшла по Франківську і зусюди лунала російська мова. Але я вважаю, що кожен громадян України має розмовляти українською, підтримувати українське і підтримувати нашу культуру.
Ти 11 клас, ти вже думала, коли ти будеш вступати?
Справді, в мене думки міняються кожен місяць. Я планувала взагалі поступати на економічний.
Артистка і на економічний. Угу.
Насправді, плани в років 10 були інші.
Батьки сказали, що музика – це не професія, правда?
Так. У мене мама економіст, тато економіст. Ще, можливо, коли не було війни, я якось, батьки припускали думку, що я хотіла в Київ на музичне або ж на акторське, бо я займаюся акторською. Почалась війна, і про це взагалі відійшла мова. І я зараз активно готую все-таки найбільше до економічного. Математика, ЗНО.
Тобто вдень ти будеш піднімати економіку України, а ввечері давати концерти.
Та я дуже надіюся, що мені вдасться поєднувати. І в майбутньому я розглядаю варіант дві професії, щоб поєднувати, тому що музика в моєму серці, вона завжди зі мною, і я не можу від неї якось відійти.
Які в тебе творчі плани? Можливо, ну, ти готуєшся до ЗНО, ти вже десь визначила те, що музикою займатися будеш, ну, як хобі, я так розумію, але тим не менше, чи є якісь творчі плани, чи щось ти плануєш?
Я планую продовжувати робити авторську музику, тому що до 15 років в мене була така епоха <laughs> конкурсів. Я від 6 років, 10 років фактично я перемагала, десь програвала, десь подорожувала на конкурсах і перейшла на такий новий етап, коли мені хочеться робити щось своє, вже таке трохи доросліше, свідоміше, і надалі хочу працювати над авторськими піснями, над їхнім випуском.
А вже пісні, окрім пісні, так, «Люблю», чи є в тебе ще авторські пісні?
Авторські пісні є, але вони не, я їх не афішувала в такому великому масштабі. «Закохалась» моя перша така робота, моє перше творіння, серйозне, масштабне. І я дуже сподіваюся, що вона знайде відклик у серцях людей.
Про що зараз, окрім того, окей, щоб закінчилась війна, я так думаю, зараз про це всі мріють. Про що мрієш ти, як молода людина, яка, і, до речі, ти хочеш вступати в Україні на економіста, чи все ж таки розглядаєш за кордон?
Спочатку розглядала за кордон, Польща, інші країни, але потім чомусь вирішила, що я хочу бути вдома, в Україні. І, скоріш за все, це буде Франківськ або Львів. Але я дуже сподіваюся, що <laughs> закінчиться повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, і я зможу все-таки поїхати до Києва, тому що все-таки більші можливості для творіння, для музики, і я вважаю, що і для економічного. Там більше можливостей поєднувати це все.
Ти вже, в тебе є, можливо, якісь плани ще благодійних концертів, де ви будете збирати кошти, і де можуть прийти франківці, можливо, або люди з інших міст, щоб ти анонсувала і, ну, допомогли нашим ЗСУ?
Насправді таких в найближчих датах немає. Були недавно концерти в Франківську, у нас в центрі міста, але зараз йде до зими, і трохи вже важко проводити концерти. І зараз також і великі технічні проблеми, важко це все організувати, зробити.
Немає електроенергії.
Немає електроенергії і дуже важко щось планувати, тому що в кожен момент все міняється і важко щось спрогнозувати.
Що би ти хотіла побажати всім телеглядачам, всім українцям от в цей час? Зараз дуже хочеться так позитиву, попри те, що ми живемо зараз дуже складно нам, але тим не менше.
Я в першу чергу хочу побажати миру, звісно, хочу побажати віри, тому що ми повинні кожної секунди вірити в те, що ми непереможні, в те, що Україна переможе. Я дуже хочу подякувати хлопцям, завдяки яким я кожного ранку встаю, і в мене сльози на очах, тому що я розумію, на вулиці холодно, сніг, наші хлопці десь в окопах там нас захищають. Я дуже їм за це дякую, що я як підліток можу жити в Україні і надалі вірю, що вони нам подарують мирне небо над Україною. Всім бажаю натхнення, наснаги, віри і, звісно, перемоги.
Дякую тобі. Я вірю в те, що ми вже з тобою зустрінемося, дай Бог, вже під мирним небом, або десь зустріну тебе на якомусь економічному форумі, і ти будеш доповідати Яка крута Україна, як круто злетіла економіка, як ми відбудували класно нашу державу. Дякую тобі, успіху.
Дякую вам.
Друзі, ви ж попри все вірте у нашу перемогу, вона обов'язково буде. Незважаючи на те, що ворог хоче нас дестабілізувати, вимкнути нам світло, газ, воду, йому нічого це не вдасться, дзузьки, ми переможемо без світла, без газу, головне без вас. Повірте, ми житимемо краще, ніж ви там у своєму болоті. Все буде Україна, ми обов'язково, сподіваюся, побачимось наступного тижня. Не перемикайте, залишайтесь телеканалом РАІ.
Вже мені не вивести з серця твого імені. Мама, ти казала, а я тобі не вірила. Шепотів на вухо ти разом ми назавжди. Обіцяв не втратити, а легко зміг піти. Зустрілись поглядом, коли ти з нею був разом. Усе без зайвих розмов, застигла в венах кров. Зразу здогадалась, що сталось, бо все так швидко відбувалось, щось ніби наближалось, торкалось струн моїх серця і в очі озерця. Задивилась, заховалась та попалась, розгубилась і так сильно закохалась, задивилась, заховалась та попалась, розгубилась і так сильно закохалась. Вже мені не вивести серця всі твої люблю. Все покрилось інієм, більше я не згадую. В класі вже не прилетить паперовий літачок. Не буде із друзями знов про тебе балачок. Задивилась, заховалась та попалась, розгубилась і так сильно закохалась, задивилась, заховалась та попалась, розгубилась і так сильно закохалась.
Задивилась, заховалась та попалась, розгубилась і так сильно закохалась, задивилась, заховалась та попалась, розгубилась і так сильно закохалась, задивилась, закохалась та попалась, і так сильно в тебе закохалась я. Я так сильно, так сильно, так сильно і у тебе, у тебе, у тебе закохалась я.